Чого?
Доброго дня! Сьогодні на засіданні комісії з питань земельних відносин та житлово-комунального господарства будуть озвучені, розглянуті два рішення. Перше. Про розгляд заяви громадянина України Нікора Андрія Олександровича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка в селі Лідівка, вулиця Садова, 32. І друге питання про припинення права користування земельними ділянками, які перебували у користуванні на праві оренди громадян України Осташ Ганни Миколаївни та Пащенко Валентини Данилівни в зв'язку зі смертю. Розглядаємо перше питання. Проголосуємо за порядок денний. Хто за, хто проти? Всі за. Вирішили підтримати запропонований порядок денний і розглянути проекти рішень згідно порядку денного. Пропоную розглянути проекти рішень згідно порядку і озвучити їх. Про перше питання про розгляд заяви громадянина України Нікори Андрія Олександровича щодо затвердження технічної документації, тобто присадибна ділянка. Людина виготовила технічну документацію, так як в неї є право власності на будинок, ми маємо затвердити та передати у власність. Я думаю, питань до цього ніяких немає. Голосуємо. Хто за?
За.
Хто проти? Всі за. Друге питання про припинення користування земельними ділянками, які перебували на праві оренди у громадян України Осташ Ганни Миколаївни та Пащенко Валентини Данилівни у зв'язку зі смертю. Тобто у нас були дві ділянки в оренді у громадян, жителів села Мостового, які мали земельні ділянки в оренді для городництва та сінокосіння. Так як ці люди померли, долучили ми копії свідоцтв про смерть і ми маємо припинити договір оренди шляхом розірвання. Тобто, щоб розірвати, нам треба долучити копію свідоцтва про смерть та рішення про те, щоб зупинити оренду цю. Хто за, хто голосуємо, хто за, хто проти.
За.
Всі за, одноголосно. Питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті.